Державний прапор України.
Після 24 лютого ми отримали суттєво новий досвід і хотіли б ним поділитися. Дякую за підтримку усіма можливими засобами, адже ніхто не може знати, як далеко могла б зайти Росія, якби не колективна підтримка союзників. Поліція залишається на місцях і виконує незвичні для служби функції, починаючи з доставки гуманітарної допомоги, ліків, пенсій, евакуації людей, супроводження так званих зелених коридорів і, звісно, розслідування воєнних злочинів. Дякуємо, що ви з нами. Ми завжди вам раді.
Ми отримали з початку військового вторгнення Російської Федерації в Україну близько 4 мільйонів звернень. З першого дня запрацювали блокпости. Ми не тільки затримували членів незаконних на цих блокпостах, членів незаконних військових формувань, але спрофілактували злочинність, яка почала переміщатись з території держави. На сьогодні ми проводимо евакуацію з Донецької області. В першу чергу ми евакуюємо дитячі будинки і будинки престарілих. В Донецькій області у нас працює група під назвою «Білий ангел». Літніх людей погрузили в автомобіль, в капсулу. Був вибух міни. І два працівника, які знаходились на місці водія і пасажира, на передньому сидінні отримали поранення ніг. І вже наскільки поліція діє грамотно і наскільки вже навчена, що були зразу накладені відповідні жгути, зберегли життя і нашим працівникам, і людям, які знаходились в автомобілі. Масштаби роботи поліції за цей час, за півроку, можна оцінити тим, що ми здійснили близько 15 тисяч супроводжень гуманітарних, але й військових супроводжень. Що стосується воєнних злочинів, які документує Національна поліція, то на сьогоднішній час їх задокументовано, зареєстровано 29 тисяч. Та литовські поліцейські і прокурори і криміналісти змогли бути дотичними до документування в деяких районах Київської області таких злочинів. Ми збираємо доказову базу, потім передаємо до Служби безпеки України. І ми тут стикаємося, звичайно, з ідентифікацією тіл загиблих наших громадян. Коли діставали тіла громадян, це такі так звані братські могили на території Київської області. Саме ідентифікація цих тіл, знаходження родичів наших громадян є на сьогоднішній день саме великою проблемою. У нас на сьогоднішній день працює два таких апаратних комплекси ДНК-лабораторії міні, які протягом 1,5 години можуть дати ідентифікувати тіло. Другий апаратний комплекс, наприклад, теж недалеко від місця трагедії або скоєння воєнного злочину, де ми приймаємо наших громадян, родичів цих загиблих. Ми звертаємо через засоби масової інформації, щоб такі родичі приходили, найближчі родичі, тобто для того, щоб порівняти формулу ДНК загиблих їх рідних. Ну і, звичайно, те, що ми сьогодні трохи затронули, це колаборанти. Тобто будь-який приліт ракети – це не тільки карти, а чіткі координати громадян, які намагаються працювати проти нашої держави. Поліція розпочала 1200 кримінальних проваджень саме по статті колабораціонізму. 202 особи на сьогоднішній день отримали підозри. Ми їх встановлюємо навіть на тимчасово окупованих територіях нашої держави. Встановлюємо цих людей і об'являємо їм заочні підозри. Звичайно, та біда, яка є в країні, це величезна кількість боєприпасів, вибухових вибухівки, яка є в нашій землі і на територіях там, де перебував ворог. Більше 100 тисяч боєприпасів ми знешкодили. 25% з них ми знешкодили, тому що вони вже непридатні для використання і застосування. Інші ми передаємо до Збройних сил нашої держави. 8,5 тисяч гектар оглянули наші фахівці вибухотехніки. Національна поліція також готується до викликів, які будуть стояти перед нашою державою, перед нашим народом.
Дякую за те, що ви ділитеся інформацією, як ви зараз дієте під час саме, як працює поліція під час цих складних часів.
How to improve our activities and how to be ready for all possible and sharing the sites that we are ready very share best practice
Дякую, що ви такі відкриті і хочу запевнити, що ми готові для перспективного майбутнього між нами. Також хочемо ділитися з вами своїми найкращими практиками не тільки на центральному рівні, але і на регіональних, так як обласних рівнях.
in ways in speed of crime, in ways how not only in central level but also regional level. We are ready
Ми готові працювати в форматі JOC, Joint Investigation Team, спільної слідчої групи на місцях злочинів, щоб збирати значить,
to work in the format of joint investigation. We are ready to work in Ukraine, to work at crime scenes, to collect evidence about crimes against man.
докази щодо порушення прав людини, а також гуманності.
Is our activity in our countries, how to ensure better conditions of living of refugees from Ukraine.
Також хочемо показати найкращі практики, як ми надаємо кращі кондиції для проживання і перебування біженців українців в наших країнах.
The activities of our police are very, very important in this case.
Робота нашої поліції, активність нашої поліції в роботі щодо біженців є надзвичайно важливою.
And of course, we are ready
Ми готові з вами підтримати також прямі контакти, безпосередні контакти як три країни одну в цілому, так і кожна країна з наших окремо.
to keep contact, direct contact, like three countries, but
Ми готові забезпечити безпеку ваших громадян в Естонії і надати їм допомогу, як тільки вони, тому що ми розуміємо, що вони захочуть, як тільки це буде можливо, повернутися додому.
Ми будемо дуже готові, дуже зацікавлені в співробітництві з вами в обміну найкращими практиками, що стосується протидії організованої злочинності, а також захисту ваших громадян, які перебувають на території Латвії. Ми сподіваємося на подальшу співпрацю і взаємодію спільно з вами.
Поздравляю и очень гордимся.
Служу українському народові. Я служу. Вітаю. Служу українському народові. Служу українському народові.